Всі українці, які знаходяться за кордоном під тимчасовим захистом, мають це знати, адже вони дуже часто їздять в Україну, які документи потрібні для перетину кордону з України в Польщу, щоб вас точно пропустили і не було проблем. Записуйте собі список, а краще зберігайте в телефон, щоб не загубити цю інформацію. Перше – це діючий закордонний паспорт. Звичайно, що він має бути для дорослого і для дитини, немає різниці, скільки вам років. Друге – це підтвердження того, що ви маєте статус захисту в якійсь країні. Якщо це Польща, це Дія.ПЛ, якщо це якась країна, яка має пластикову карточку, значить пластик. Якщо це країна, яка має просто папірець А4, значить цей папірець ви берете. Буває, що дуже часто пише, що захист діє до такого числа, але насправді людина може бути довше. Оцей момент потрібно уточнювати, я можу індивідуально проконсультувати, чи потрібно вам якісь документи додатково брати, чи вам достатньо цього захисту. Далі ви питаєте, чи треба страховка. Швидше всього, що страховку з перетину з України в Польщу вас питати не будуть, бо ви маєте захист в іншій країні. Але якщо ви їдете, наприклад, через Польщу, Польща у вас буде транзит, то тоді страхування можуть спитати, декілька варіантів відсотків є. Але воно коштує мінімальні гроші, тому краще взяти, щоб не ризикувати. Якщо потрібна консультація, страхування, ви знаєте, до кого звертатися.